Задача у 10 класі з теми "Перпендикулярність прямої та площини". Через вершину С прямокутника ABCD проведено пряму МЦ, перпендикулярну до прямих BC і АЦ. Доведіть, що пряма МЦ перпендикулярна до прямої CD. Знаємо ознаку перпендикулярності прямої та площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються деякої площини, то пряма МЦ перпендикулярна до цієї площини. А також знаємо, що якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини, зокрема й до прямої CD. Коротке доведення записано у ході розв'язування задачі, що й треба було довести.